Доброго ранку, шановні мої друзі, підписники, гості каналу. Всім я вам дуже рада. І ласкаво прошу до огляду <laughs> мого венериного черевика. Нарешті я дочекалася за, ну, напевно, сім років. Ну, сім років це точно. Боже, це така краса, це щось дивне і неймовірне. <laughs> Я в захваті. Ну, ніколи в нього не було домашнього цвітіння, я вже розказувала. Колись колишній чоловік дарував мені його на річницю нашого весілля. І коли він оцвів, він дуже гарно процвів, довго. І я за ним ухажувала, ну, доглядала, як, як і за всіма орхідеями, але він ніколи не привертав увагу, тому що просто листя, не дуже цікаво. В минулому році я вже також розповідала, дав був цвітонос, він чомусь засох, він не витяг. Ну, потім ви знаєте, що я дуже гарно підживлювала всю зиму практично, всі орхідеї однаково, і підживлювала практично кожний полив. І гляньте на цю красу. Ну, це таке диво, там туди можна води налити і пити звідти. Боже, ну це я так шуткую. Гляньте. Така краса неймовірна. І неочікувано, це так неочікувано, це так приємно, це такі емоції. Ну, це дійсно щось неймовірне. І тут ще буде бутончик. Я надіюсь, ну, начебто, я думаю, та, так, це бутон. Надіюсь, що він витягне той також бутон і ще мені буде цвісти. Тепер я мрію, я колись бачила на якомусь каналі, що повністю оцей горщик заповнив кущ, декілька поділок, і він увесь цвів отакими квітами, весь. І це як начебто так і повинно бути, ну, напевно, воно так і повинно бути, але ж не, в, не у всіх вони цвітуть у домашніх умовах. Друзі, я ділюсь з вами такою радістю, ділюсь з вами емоціями і надіюсь, що настрій я вам зранку підняла. Ну і треба йти працювати, <laughs> роботу ніхто не відміняв. І дай Боже гарного тихого дня.
Всього вам найкращого. Всім пока, до нових зустрічей!